Обстановка, яким тільки що розпочався цей четвертий етап змагань, він настільки відчувається підйом у цих дітей, у глядачів, які прийшли. Безумовно, глядачі – це батьки, які теж сьогодні прийшли сюди в цей святковий міжнародний день сім'ї, який відмічається от таким потужним заходом. Масштабність цього заходу, який проводиться вперше в Україні, це по проєкту нашого президента «Пліч-опліч». Ця програма і цей проєкт, він вже сьогодні залучив до цих змагань понад сорок п'ять тисяч тільки по Сумщині. Розумію, що по Україні це практично мільйони мають бути. Що стосується Сумщини, четвертий етап ми його чекали, тому що він буде найбільш цікавий, тому що сюди виходять найкращі команди громад, районів, які пройшли серйозні випробування на змаганнях, які відбувались спочатку в громадах, потім в районах, і сьогодні вже в цій спортивній арені, на якій ми знаходимося. Впевнений, що ці тридцять три команди, які приймають участь у фіналі, це близько трьохсот п'ятдесяти учнів, вони, по-перше, отримують велике задоволення, їхні батьки теж. І головне, ми отримуємо найкращі команди від Сумської області, які поїдуть в місто Київ у червні і будуть відстоювати наш регіон в тих змаганнях між іншими регіонами. Хотілося б побажати, щоб вони підготувались, прийняли участь і, безумовно, перемогли. Бажаю сьогоднішнім учасникам четвертого етапу теж спортивних досягнень, ну а вболівальникам отримати велике задоволення від цих змагань. Ми відмічаємо, що розпочинався він з такою обережністю, але вже в ході першого етапу всі зрозуміли, наскільки він потужний, наскільки діти чекали участі в цих змаганнях, тому що вони можуть себе показати, вони можуть показати свою команду, свою школу, свій район. І цього відчуття колективу, згуртованості, от за останній час не було такої можливості прийняти участь в таких заходах, які б так згуртовували дітей, да і все суспільство. Це досить серйозний, правильний захід для України в цей непростий час, коли треба показати, що Україна, все суспільство згуртовані і всі прагнуть іти разом, хто по-своєму вносить певні свої дії для нашої основної мети – це перемоги. Дітки це теж роблять. Вони показують нашим захисникам свої успіхи спортивні, те, що роблять захисники сьогодні, борючись з ворогом, показують, що вони роблять це не даремно, вони роблять для своєї великої країни, нашої України.